четверте вересня, двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ну що ж, полуничний сезон продовжується. Хочу скуштувати сорт полуниці нейтрального світового дня Бурбонд. Ось така полуничка. Досить непогана врожайність на ній. Ну, от на одному квітконосі можете бачити, скільки ягід. Так, є карявенька, але вона у мене посаджена зовсім не так, як потрібно, тому що <laughs> не розраховувала на цей сорт. На вусах цвіте, вуса є, але ще сумнівалася, що її розмножувати. Тому буду коштувати і вже по смаку буду дивитися. Листя чудове. Це у нас, самі розумієте, початок осені. Почуваю себе в спартанських умовах дуже гарно. Ну, ягідка не промислова. Це для себе на дачу. Тобто має смак бути чудовий. Інакше, ну, не варто. Ось така всередині. Досить м'якенька. Зверху досить щільна. Смак кисло-солодкий. Кисло-солодкий смак. Ну, в всякому разі, на вкорінення поставлю, а там буду бачити. Дехто і кисло-солодку полюбляє. Не так, щоб вона кислюща, і вона не є тверда. Бачите, такі в неї, така в неї врожайність. Ось така. Ну, як для себе, досить непогано. Головне, що листок такий не м'якенький, а такий досить щільний. Тобто буде гарно поводити себе. І ліноса. Зараз куштую її на сьогодні. Угу. Теж кисло-солодка, але непогана. Непогана. Ось така ягідка. Ну, як буде час, буду ставити на вкорінення і пропонувати саджанці.